Друзі, вітаю! Це виїзний випуск програми «Тернополяни». двадцять п'ять сіл, майже дев'ять тисяч мешканців. Це про Гримайлівську громаду і про справи саме цієї громади ми поговоримо з її селищним головою Миколою Сідляром. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, пане Сергій.
Ну, скажу відверто, от як тільки заїхали, не комплімент, компліментами не займаюся. Як тільки заїхали в Гримайлів, бачимо порядок, люди працюють. Скажіть чесно, це не пов'язано з тим, що ми їхали до вас?
Та ні. Йде весна, все цвіте, все буяє, все росте, трави, все потрібно навести порядок, насадження різних квітів і підтримати порядок, красоту. Це ж Гримайлів – це лице громади, Гримайлівська громада.
Я так поцікавився перед нашою розмовою, у мене таке враження, що непроста у вас громада, велика площа, небагато людей.
Правильно, пане Сергій.
Є така специфіка якась у вас?
Так, поділ зробили по громадах, тому що в колишньому районі у нас було п'ять громад по площі і по населеним пунктам вона найбільша. Населення там до дев'яти тисяч в даний час зараз, але двадцять п'ять населених пунктів важкувато.
Ну, як ви самі вважаєте, оптимально була організована громада, оптимальний варіант двадцять п'ять сіл, вісім-дев'ять тисяч людей?
Я не можу відповісти так прямо, але, на мою думку, мені би краще бути громада би відносила до Тернополя району.
Ну, спробуйте.
Чортків далі, Тернопіль зразу прямо по трасі, ближче, але поділ є поділ, зробили територіальний, маємо те, що маємо.
Я чому запитав, тому що є, побутує така точка зору, що громади не повинні бути надто маленькими. От велика громада, вона більш ефективна. Що ви з цього приводу думаєте?
У нас, якщо взяти по площі, громада це велика є по площі, населення мале, це важко. І зрозуміло, громада виживає тільки завдяки підприємствам, які в нас є. Інших промислових, інших напрямків в нас немає, тільки все виробництво.
А які, до речі, підприємства є на території громади?
Континенталь, Медобори, Аркадія, Вікнини і Оберіг. Це які мають по декілька тисяч гектарів землі.
Відповідно, податки йдуть у ваш бюджет?
Так, однозначно. Зрозуміло, я завжди на спілкуванні з нашими фермерами, і вони розуміють, що вони тут вирощують на нашій території, ну, на громаді, вирощують різні зернові і інше, садівництво, малинництво. І всі податки, П Д Ф О, заробітні плати, це дуже добре людям, де заробітні плати, і П Д Ф О осідає в бюджет громади.
Я розумію, що запитання риторичне, але все-таки його собі дозволю і поставлю.
Як війна змінила життя громади і ваше особисте?
Ніхто не подумав, що так може бути. Але ми є українці, які мають свій український дух. І війна відбилася б дуже важко навіть, тому що ми візьмемо іншу тут чуть сторону відійдемо. В нас десь в громаді служить понад двісті п'ятдесят в З С У наших захисників з громади. Зрозуміло, багато сімей, які мали можливість, ну не багато, а енна кількість сімей, які мали можливість, виїхали за кордон. Це багатодітні, інваліди. Вони мали можливість, згідно закону чи законодавства, вони виїхали за кордон. І тому що бачу, що тенденція, ми недавно робили повністю реєстр територіальних громад, звірку, все, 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 все. І бачимо, що десь до людей шістсот протягом такої громади, а то і сімсот в мінусі. Ну, можливо, багато і кількість помирало, але молоді люди, які мали можливість виїхати, виїхали.
Як Гримайлівська громада допомагає своєю волонтерською роботою фронту? Я чув, що ви практично кожного місяця їздите туди на передову до хлопців.
Ну так, <laughs> в березні був. Ну, якщо взяти вже тридцять, скільки, дванадцять на три, тридцять шість, тридцять сім місяців війни, ну, разів сорок, може більше, я був на сході, на Україні, відвідую всіх наших хлопців з громади. Допомагаємо, чим можемо. Я дуже вдячний всім нашим фермерам, вдячний кожному жителю громади, освіті, садочкам. Якщо якісь ми готуємо якісь там, наприклад, гарні смаколики, ну, це вже відпрацьований механізм, розумієте, Сергій? Кожен знає, розписано, що має робити. Ну,
У мене таке враження, що це допомога фронту, вона єднає людей.
так, мови нема. Крім того, депутатський корпус теж прекрасно все розуміє, і ми виділяємо теж багато коштів для З С У. Це ми прийшли, можливо, на двадцять другому році таким шляхом, що ми не, не знали, як то має бути. А ми почали, можливо, я вважаю, що в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього ми, наприклад, там на мільйон закупили е, мавіків. Але ми йдемо таким шляхом, що ми сесія виділяє кошти, далі воно йде на тендер, грають тендер різні учасники, ми перевіряємо документацію, яка може бути згідно закону, і ми закупляємо актом прийому передачі, ми доставляємо військові частини, що необхідно. Мавіки, еф пі ві, реби і інші, інші такі, що потрібно речі.
Ви так гучно сказали депутатський корпус, а скільки ж депутатів у вашій Гримайлівській раді?
У нас в нашій Гримайлівській громаді двадцять два депутати, але в даний час лишилося дев'ятнадцять.
Немало, я вам скажу.
Двоє вийшли, один помер. Так що у нас дев'ятнадцять депутатів, але війна е, об'єднала, я вважаю. Можливо, були якісь там перед, е, до війни е, різні політичні ігри, це все, хоча в нас громада до десяти тисяч, то йшло так як по мажоритарці, вибирали люди.
Політичні, ну,
Але, звісно, війна таке дала знаки. Депутати розуміють, от тільки якщо якісь у нас запити частина, потреби, і ми зразу збираємо сесію, навіть позачергову скоріше, бо треба щось необхідніше купити, і направляємо кошти для закупівлі потрібних речей для Зе Се У. Крім того, що бюджету, ну, кожен у нас, як можливо, і в інших громадах, я вважаю, що так, як в нашій громаді у нас є е, така усна домовленість, е, ми при кожній заробітній платі відповідний процент скидаємо зарплату.
Відраховуєте.
Відраховуємося. Це є наш фонд, люди розуміють, чи мої працівники, чи старости, ми маємо фонд. Потрібно терміново купити і півішки, так? Ну, ну, поки тендер, поки так. Нехай буде, ми купимо їх чотири, п'ять з свого фонду. Чи щось інше, навіть прості речі, які необхідні, там, чи бензопила, чи там ще щось, пленки. Все, все ми просто з нашого фонду закупляємо, веземо на хлопця на передову.
Ви знаєте, кілька тижнів тому ми були у Збаражі за результатами аудиту, який перевіряв Збаразьку міську раду, Романа Полікровського, зокрема, який очолює Збаразьку громаду.
Ну, так.
А якби такий аудит приїхав до вас, наприклад, відстрілялись би?
Я думаю, що так. Аудит, <laughs> аудит є аудит.
Ну, ревізія, ревізія.
Їхня мета щось знайти, щось не так. Ну, нехай шукають. <laughs> Ми зараз війни працюємо тільки для перемоги України, для майбутнього України. А аудит, мені нема чого боятися аудиту, відверто говорити. Бо я аналізував, якщо ми зараз чуть змінимо, змінимо тему, я аналізував, е, я почитав по нецільове використання, цільове використання коштів аудиту Збаража по, там, по школах, так?
Міняємо без проблем.
Ну, якщо розуміти так,
Я якраз про школи вас хотів запитати.
от, я, в мене теж дуже критично, тому що двадцять п'ять населених пунктів в громаді.
Яка у вас ситуація?
Кількість учнів е, мала, в зв'язку з тим нема народжуваності, хтось повиїжджав за кордон. І я, можливо, і грубо скажу, я не, я, я не прихильник цієї реформи, яка зараз робиться у світі.
Скажіть так, як є.
Тобто,
З першого вересня перестануть фінансувати маленькі школи.
спершу так, от в мене будуть такі школи, що, наприклад, є сорок учнів, не сорок п'ять. А я не розумію тоді, для чого, ну, але ще, ще раз кажу відверто, люба людина в селі бабка скаже, нема церкви, нема школи, нашого тої влади. Ну, якщо в мене є школи, які зараз будуть мати сорок учнів, сорок, сорок один, а межа в двадцять п'ятому році сорок п'ять, а в двадцять шостому шістдесят учнів.
Якщо менше, нема фінансування, я правильно розумію?
Нема фінансування. Ми ж, між іншим, теж, ми розуміючи, я колишній вчитель, ну, знаю ту ситуацію, що таке. І якщо йде фінансування, освітня субвенція на учня, ну там йдуть, наприклад, Декілька двадцять з лишнім мільйонів мені прийшло на субвенцію на цей рік для освітян. Ну, освітянську субвенцію дали зараз тільки до вересня, потім де та реформа, якщо менше сорок п'ять, не дають. Всі і попередні роки, які були, ми дофінансовували освіту, тому для того, щоб зберегти наші школи. Щоб зберегти, ну, наприклад, дали двадцять п'ять мільйонів, ми давали там ще три мільйони, щоб зберегти школи. Зараз, <laughs> ви кажете, аудит, прийде аудит, скаже так, Микола Степанович там, чи начальниця освіти, ви неправильно використовували кошти. Я вважаю і буду доказувати, що я правильно використовую кошти, тому що я зберігаю робочі місця для вчителів в селі, діти залишаються в своєму селі, батьки е, раді, що діти на місці. Так що палка має два кінці.
Ви сказали, колишній вчитель, а я вам скажу, колишніх вчителів не буває.
А,
Навіть до Тернополя, до речі, долетіла е, чутка про те, що вчитель Микола Сідляр очолював в свій час станцію юних техніків. Я навіть собі подумати не міг, що є така сільська станція юних техніків.
ну, вона зараз Гримайлівська станція техніків.
Вона працює?
Так, вона працює. Я почав шлях вчителя, заступника директора, директор школи, потім і директор станції юної техніки. Між іншим, на вон вдалині її і видно. Там теж працюють ще гуртки. Між іншим, коли я працював на станції, в мене теж було, я вів такий вид спорту, назвати, спортивна радіопеленгація. І повірте, пан Сергій, щоби добитися якихось результатів в Україні, але в свій час прості сільські діти займали третє командне місце в Україні. Якщо взяти там Київ, Суми, Волинь, Вінниця, сильні, сильні, Донецьк, Бахмут там був сильні команди. Це мені потрібно було п'ять років дітей по лісах вчити, там, муштрувати, там, де тренувати, то використовували компас і карту.
Муштрувати, тренувати.
Я думаю, що багатьом моїм випускникам знання компаса і карти, можливо, хтось і пригодилося в даний час.
Ми, до речі, так проїжджали, коли їхали до приміщення вашої сільської ради і бачили алею героїв.
Селище.
Багато загинуло ваших односельчан.
Так, в наш дан... так, в нас в даний час на алеї, Алеї Слави, ми бачимо там вдалині, на Алеї Слави є вісімнадцять захисників, вісімнадцять. І на даний час, по інформації, п'ятнадцять пропавші безвісті.
Ми згадували з вами про склад депутатського корпусу вашої ради. А яке політичне забарвлення, який склад з точки зору партійної приналежності? Цікаво просто. Традиційний для Тернопільщини, для Тернополя, чи у вас чимось відрізняється?
До десяти тисяч населення це йде мажоритарка. Можливо, вони йшли від різних партій, але як мажоритарники. Вони по...
Ну, все одно партійна приналежність є.
Ну, ну, можливо, і так, так. Можливо, і є, але
Чи війна її скасувала, цю партійну приналежність?
в даний час я вважаю, що скасувала так. Не знаю, як буде далі, але вважаю, що війна скасувала це. Нема різниці, хто за майбутнє, хто від довіри, хто від партії, так, «Слуга народу», так.
Слуга народу.
Переважно тут у нас майбутнє, «Слуга народу», довіра,
Європейська солідарність присутня?
Ні, немає.
Немає.
У нас переважно більшість «Довіра», Зеленськ, партія «Слуга народу» і «За майбутнє».
Я вам поставлю, мабуть, вже останнє запитання. Ви згадали про, точніше, я згадав про партійну приналежність, а ви як координатор української команди, ви партію «Довіра» згадували. Що входить в ваші функції?
Функції як...
Координатора української команди. Я правильно назвав вашу, назвемо так, неофіційну, неформальну посаду?
Правильно, так. Функція проста, пане Сергій.
Координуєте.
Я вважаю, що в даний час партій має бути менше в Україні. Дуже набагато менше. Але маємо те, що маємо, і головне, щоб кожен людина робила свою роботу добросовісно для свого, своєї громади, для своєї країни, для свого народу.
Дякую вам за розмову. Зичу і вам, і мешканцям вашої громади натхнення і удачі.
Дякую.